Всім привіт, з вами diohoks. Сьогодні вам хочу показати бій на майстра. Цей бій буде на легкому танчику Шерідані, на ньому буде грати мій модер з ніком Кіберсало, також грі в нього нік Кіберсало. Звати його Сергій. Також не забуваємо, що в даному бою буде його рекорд по аккаунту. Я думаю, бій буде реально цікавим. Так що погнали відразу до перегляду, не буду вас дуже довго затримувати. Так, їдемо на стандартну якоби цю позицію, де СТ грають фланг, де ЛТ граються. Важики всі там. Бачимо СТБ-ху. <clears throat> Дуже класно зараз видаємо по СТБ, вибачаюсь. Дуже класно видаємо по СТБ-сі. шість підпалом. Так, СТБ-ха ловить все-таки на помилці нашу Е п'ятдесят М. Так, союзники беруть. От зараз рикошет, під калібри від екрану вони рикошетять, не дуже файний снаряд для екранчиків, вони завжди рикошети відбуваються. Союзники взяли точку С, поки що там ми пробиваємо Т сто Л Т зараз. О, Т сто Л Т видає по Е п'ятдесят М. Зараз було б добре добрати його. Зараз видаємо ще, він лишається шотним, що для нас, що для Е п'ятдесят М. Т сто Л Т не поспішає звідси якоби їхати, він намагається взяти точку А, а його наче криє СТБ-ха, яка нічого взагалі не цей. Так, бачимо, СТБ-ха дає дьору. Все, погнали. Так, і п'ятдесят М поїхав, їде з нами. Ми також ми не беремо точку, ми відразу намагаємося забрати СТБ-ху. Все, СТБ-ху забираємо. Зараз можна взяти буде точку. А, ні, наш герой точку вирішив не брати, вирішив їхати далі. Ну, в принципі, також варіант, поки там наші ще лишились, треба допомагати. Так, рахунок три два, в принципі, в нашу користь. Е п'ятдесят М їде на точку Б. У нас там, о, бачимо вафля. Зараз фугасиком, думаю, добре зайде, ще й з підпалом. Видаємо сімсот шість йому, дуже добре. Так, вафля їде до нас. Рахунок тим часом чотири чотири, у нас взято два фраги, у нас яга ще лишається і п'ятдесят М. Зараз можна добирати, видає на п'ятсот тридцять вісім нам вафля, неприємно, встигає видати. Але ми її добираємо, у нас зараз три фрага і рахунок п'ять п'ять, і в них важики з досить непоганим ще ХП.
Майже на фул. Ну, та зараз добре виходить нас видати по суперконю. Не знаю, що є п'ятдесят М, хоче чисто, типа, намагається розвести їх якось, хіба що, щоб ми... Ну, ВКшка їде чисто на Е п'ятдесят М, типа, макс... зараз максимальна альфа виходить, ми ламаємо двигун ВКшки, він використовує ремкомплект, добре, але Е п'ятдесят М нашу зараз з'їдають. Зараз треба розміняти максимально Е п'ятдесят М, попадати, е, видаємо ще по ВКсі. Е п'ятдесят М вже лишається шотним, він, не знаю, він, а, він просто стоїть, тікає, він стоїть, навіть намагається вже, в принципі. Зараз фугасом видамо по суперконю, ламаємо йому модулі, добре. Так, лишається ВКшка і суперкінь. Якщо все добре буде, якщо фугасом видати по суперконю, то він також для нас, в принципі, шотний. Так, суперкінь їде до нас підніматися, ВКшка де буде? Ну, вона ж намагається все-таки добрати більш шотного, чи ні, чи розводить їх все-таки. Розвів, наче він сюди їде. Суперкінь за ним поїхав, чи вони розвернулися? Розводи, розводи, можливо, ні, не повелися, суперкінь тут. Забираємо суперконя, дуже добре. Дуже добре. Лишається ВКХ. Ну, ВКХ... ВКХ так, напевно. Вона обі... об'їжджати поїхала. Вона повільна була, не доїхала, зараз об'їжджала, думала ззаду заїхати, напевно, так? Так. ВКшка тут. Видає ВКХ по нас, але ми видаємо відповідь і добираємо ВКшку. Це перемога? Перемога. Дуже класний бій вийшов. Мені дуже сподобався, прикольний, на класі зіграний, в п'ять знищено, майстри, тут воїни, коротше. Понабирали куча медалей, ще й форманули непогано, двісті двадцять три кредитів форманули. І топ один по шкоді, що фрагів п'ять штук набили, і що по досвіду. Дуже крутий бій. Якщо маєте такі класні бої, не забуваємо. Є посилання на мій Discord, там канали, реплеї wot blitz, кидайте туди свої бої, обов'язково прикріпляйте скріншот бою, і ваш бій потрапить або TikTok, YouTube, шорти, а можливо на таку, на такий повноцінний бій, якщо він буде дуже цікавий, мені сподобається, і ми подивимося разом. Пишіть ваші коменти, як вам бій взагалі, чи вам сподобався, чи ні. Мені дуже класно сподобався. Не забуваємо за підписочки, протискайте дзвіночки, у мене також проходить стріми, що на Ютубі, що на Тіктоці, тому залітайте. Буду вас дуже радий бачити. Кому ще цікава тема джі ті ей, я також була пострімлю джі ті ей-шку. Це так, чисто так, джі ті ей ар пі. То зараз я, в принципі, на цьому, на Stake ар пі граю, тому якось так. Залітайте, якщо цікаво, дивіться. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.